Вітаю гості та підписників каналу. Хто зі мною не знайомий, мене звати Ольга. Сьогодні я пропоную подивитись земним знаком зодіаку, це у нас Телець, Діва і Козиріг, ваші прогнози на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Якщо ви в сонці, в місяці чи в асценденті, дивіться, будь ласка, цей прогноз, це для вас. Дивіться всі три знаки, шукаєте, хто ви по асценденту, хто ви по місяцю. Це дуже важливо себе розуміти з різних сторін, подивитись три розклади і е, знайти для себе щось своє, щось спільне, да, доповнити розклади. Так, ух, настраюйтесь на себе, що вам вискочило, ну якісь зміни точно вас чекають. Настраюйтесь на себе, буду дивитися дванадцять домів гороскопу. Так, що вас чекає в першому домі Овна? Я по дві карти беру. Так, в домі Тельців. Так, три карти, ну нехай буде. В третьому домі Близнюків, Раків, Левів, п'ятий дім і шостий дім у нас Діви. Так, Терези. Дивимося на рік. Не оз-, не означає, да, що ці карти, які випали, отак от буде цілий рік. Це щось важливе, це якісь піки, пікові моменти, важливі моменти для вас. Те, що ви от запам'ятаєте. На цілий рік дивитись, все не побачиш так, да? Але основні якісь тенденції, що основне трапиться, можна подивитись. Так, настраюйтесь на себе, будь ласка. І дивимося. Перший дім Овнів – це ваша особистість, да? Ви як людина. Ух ти! Ух ти! Ви як людина, да, по колесу фортуни будете старатись іти вверх однозначно. На вас тут будуть нападати. Не захочуть, щоб ви росли. Хтось захоче вас, знаєте, стягувати назад. Но ви будете сопротивлятися і будете змінюватися, і будете рости як особистість, це точно. Якісь будуть щасливі випадки для вас в цьому році. Ну, зараз подивимося, де як програється. Фінансовий дім, дім тельців, все, що от з грошима у вас. Дивіться, о, тут вже три карти. У вас гроші будуть, по імператору завжди гроші є, но тут дві таких карти, які показують, що ви не будете їх тратити куди попало.
Ви будете на щось тут зберігати, копити, у вас буде якась висока ціль, <clears throat> якесь бажання, відкриються якісь нові можливості для вас. Гроші є, але ви їх не транжирите, ви їх на щось зберігаєте для себе. От рік такий накопичувати і купувати щось масштабне, розумієте? Ось так. Близнюки, ваш соціум, багато соціуму, да? І тут королева пентаклів і королева кубків, різні люди вас будуть оточувати, жінки, спілкування з двома жінками, або це ви, можливо, королева пентаклів, да? Бо ми дивимося земну е, стихію, а це пентаклі відповідають. От у вас буде спілкування, в вашому оточенні буде, будуть якісь жінки, багато спілкування з ними. Королева кубків може показувати таку всяку консультаційну діяльність, можливо, ви будете якісь консультації проводити або брати. Теж так може бути. Ось так комунікацій буде багато. Так, четвертий дім, дім рака, це будинок, сім'я, батьки. Тут, дивіться, як карти показують, розширення може бути, народження дітей може по цим картам бути. Може бути зустріч, діти приїжджають. Якщо, якщо взагалі не, немає мови про дітей, ви можете їздити якось до батьків. Ну, тут є спілкування, є якісь подарунки, є якась турбота один про одного, немає спорів. Якщо є відстань, то на відстані гарне спілкування. Ну, можливо, тут по цій карті, якщо є відстань, да, може і відбутися все-таки і зустріч. Ось так. Лев – це наші задоволення, наша творчість, дитячий дім це. Ну, карти кажуть, що ви на роботі, дивіться, да? Ввечері прийшли, поспали, вдень на роботі. Не бачу я, що ви особливо багато часу будете приділяти розвагам, якимось хобі своїм, ні. Тут ви будете полегеньку, потихеньку розвиватись в своїй якійсь справі, в роботі, в кар'єрі. Багато часу на це будете тратити, прям багато, на те, щоб добитися якогось результату. Ну, по розвагам не показують карти, що щось було тут у вас. Так, діви – це наше здоров'я, питомці наші, лицар жезлів і карта сили. Багато руху у вас буде, фізичне якесь навантаження.
Ну, сили на все дані. Сили на все є. <clears throat> Можуть бути якісь такі ГРВІ, да, підвищення температури, ну прям чогось такого серйозного я не бачу. З питомцями. Ви можете взяти такого питомця, якого треба приручити, да? Ну, тобто це такий, який, ну, не самий ласковий питомець, да? Кицька там, наприклад, да, яка не, не лащиться, треба до неї підхід знайти. Собака така, можливо, агресивна, да? Не знаю, у нас шиншина, шиншила була, воно вони на руки теж не йдуть, да? Може, щось в такому дусі. Ну, от може бути те, у вас така тваринка вдома, да, ви можете завести, яку треба от приручати, яку треба облащувати, бо вони такі можуть бути, як їжачки трохи, да, і такі колючі, так скажемо. Так, любов, давайте дивіться, пара. Що тут у вас? Дев'ятка пентаклів і дев'ятка жезлів. Ну, хто в пошуках? Карти кажуть, ні-ні-ні. Ви ніби і не хочете, вам хватило, знаєте, тут такі карти, типу, да, тут до мене пробиваються, хочуть, але я от не, не хочу, все, всі не такі, все не таке, да, е, минулий досвід мені говорить про те, що я от поки що не хочу. Дев'ятка пентаклів говорить, ну, що ви багато часу, якщо ви в парі будете проводити е, на самоті, ви будете розвиватись. У вас більше такий акцент кар'єрний іде, да? От в хобі кар'єра випадає, пентаклі, да? Тут у вас теж випадає, що от я щось досягаю, я чого, щось вмію, якийсь у мене є успіх, я можу навіть десь собі дозволити не впахувати прям день і ніч, да? А з насолодою працювати. Це приносить плоди. В особистому житті тут таке, знаєте, трошки самотність двох, я би так сказала. Непогані карти, але ви ніби не, ну, якось не зближуєтесь. Кожен, можливо, розвивається в своєму напрямку. Ось так. Далі дивимось. Юридичні всякі питання, чужі гроші. Так, юридичні питання, в кого є, зразу, да, показано, що вони завершаться завдяки спеціалісту. Ви знайдете потрібного спеціаліста, який вам допоможе нарешті вирішити ці запитання, які по зірцям можуть тягнутися довго. Всі юридичні питання, які будуть виникати, вони будуть у вас вирішуватися, тому що будуть потрібні люди. Чужі гроші, да, якщо ми беремо, теж карти показують, що тут можуть приходити гроші від чоловіка, да, короля мечів, від партнера, якщо ви чоловік з якимось мужчиною працюєте, чи жінка з мужчиною працюєте. Чужі гроші теж ніби до вас якось ідуть, розумієте, да? Тут є таке, що ви можете як заробляти в партнерстві і вам можуть приносити, за щось платити. Ось так.
Ось так карти показують. Так що тут юридичні питання все має завершитись добре, все, що розпочнеться. Хто хоче брати якісь кредити, займи, да, тут карти кажуть, що для вас відкритий шлях, можете цього року це робити. Так, стрільці. <clears throat> Це у нас дальні дороги, філософія життя. Ну, ви знаєте, тут по картам часто захочеться побути наодинці. От ви можете, якщо і кудись їхати, то для того, щоб закритись. У вас взагалі розклад такий, да, непарний. Ну, це не означає, що ви не в парі, але от ви ніби хочете в собі розібратись. Якраз пошук своєї якоїсь філософії. Да, дев'ят, дев'ятий аркан самітник може показувати, що ви їдете десь високо в гори, ви їдете десь далеко, це якісь ретріти, подумати, релакснути, закритись. Ось тут може бути у вас таке. І теж для того, щоб якесь отримати натхнення, перезагрузитись, щось зрозуміти. Якісь, можливо, тут у вас медитації з інсайтами, да? От так, такі от позиції, коли ви займаєтесь саморефлексією і знаходите відповіді на запитання. Ось так. Далі йдемо козероги, да, дім козерогів. Це у нас кар'єра, вісімка жезлів і паж кубків. З насолодою. Мені здається, я задумала, що вчора таке саме точно випадало у вогняних знаків. Якщо дивилися, то напишіть. Мені здається, таке саме було. <laughs> Десь, можливо, хтось дивиться, в кого, да, там сонце, місяць, місяць, асцендент в цих знаках в різних, і співпадають трошки розклади. Да? Показано, що ви тут будете якось в кар'єрі, в роботі творити. Ну, вісімка жезлів показує розвиток, да, швидко, багато, якісь, можливо, різні напрямки. Обираєте як, якісь, якусь роботу там іншу, да, де ви відчуваєте натхнення, де ви відчуваєте насолоду. Ну тут гарно, продвіження може бути. Особливо для тих, у кого творча якась професія. От ви зможете урізноманітнити, покращити, чомусь навчитись, да, в своїй професії. Ну тут хороші карти, особливо для творчих людей. В будь-якому випадку ріст по вісімці жезлів. Так, дім водоліїв – це взаємини з друзями, мрії, ух ти, ну тут втрати однозначно будуть. Втрати. По-перше, про мрії скажу, ви можете, знову ж, як по грошах, збирати на щось крупне, і у вас буде виходити. Тут хорошо. Но по друзям тут реально йдуть втрати. Ви втрачаєте нещирих, неправильних людей. Ви можете розраховувати тільки на себе.
Оце рік такий, от, рік самотності такої, да? Це означає пізнати себе, укріпитися як особистість, розібратись, щоб не пускати до себе непотрібних людей і так далі. Ось такий рік у вас. Роздумів, планів на майбутнє, да? Ну тут хтось на цій дорозі затеряється, да? Можливо, ви від когось будете потребувати допомоги, людина підведе, і за цього от і розійдуться ваші шляхи. Так, дивимось далі. Рибки – це наші страхи, все темне, приховане, містичне. Ну, страхи тут даремні, знаєте, тут відчуття таке, що, ну, страхи, що м- ви залишитесь самі, будете без пари, будете без цих друзів, да? Ну, імператриця показує, що це все даремно. Ні, у вас все це буде. Якщо не сьогодні, то завтра, да? Якщо не цей рік, то наступний. Можливо, тут м, страхи, от, м, якісь, якась відстань, да, з коханою людиною, що ви от рідко бачитеся, ви боїтесь, що якось мало часу проводите, хтось, може, хоче дітей, не виходить. Да? Ну тут імператриця двійка кубків говорить, що не, не треба переживати, ви будете в коханні, ви будете процвітати. І ще таки, знаєте, імператриця, карта такого виношування, да, на щось довге. Оцей рік у вас такий, от мені дуже здається, схожий на цю імператрицю, виношування чогось грандіозного на майбутнє. Ріст в майбутнє, вкладаєте в майбутнє, да? Ось так. Давайте подивимося пораду для вас. Порада для вас на двадцять п'ятий рік. Трансформація. Карта вежі. Не бійтесь, у вас тут буде, дивіться, кризова карта, да, п'ятірка пентаклів, тут дев'ятка жезлів, захищаєте себе. У вас тут вісімка мечів, у вас тут міняється щось, відпустіть ситуацію. Нехай все міняється, нехай уходять люди, значить вони не потрібні. Нехай у вас там, наприклад, ну, з роботою не виходить, значить вона вам не потрібна, буде нова робота. Да? Прийміть ці трансформації, з ними завжди легше, якщо ви їм е, не сопротивляєтесь, да? Якщо ви їм піддаєтесь. От, ну, є ця зміна, прийміть її. Не, не треба битись проти неї. Тут по вежі завжди вищі сили уже, якщо по смерті все саме собою спокійно завершається, так має бути, є вже передчуття, да, можливо, не хочеться відпускати, але розуміння є, то по вежі ви, значить, на смерті не справились і не відпустили нормально. І вежа тоді приходить і б'є все.
І вибиває все, що не потрібно. Да? Вежа йде після диявола. Диявол у нас випав на друзів. Значить, хтось тут має з друзів, з вашого оточення вас покинути. Має. Це необхідно. Ви позбавитесь непотрібних людей, які не допомагають. Можливо, ви думаєте, що вони для вас важливі, ну, значить, ви для них не важливі, розумієте? Тому прийміть ці трансформації, у вас будуть мінятись погляди на життя, ви будете мінятись, оточення буде мінятись. І якщо ви приймете, то після карти е, башня іде, е, вежа, да, іде карта зірка. Ви підете в зірку. Тобто цей рік такий трансформуючий, після нього ви йдете е, в щось нове і світле, і з надіями, сподіваннями, і в якусь таку яскравість. Да? Ось так. Ось такий рік для вас. Будь ласка, пишіть свої коментарі, ставте реакції на відео. Нехай він у вас програється цей рік якнайкраще, щоб ви з легкістю пройшли цю трансформацію і з легкістю перейшли в зірку, в щасливе, красиве для вас майбутнє.